Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаві речі. А, а точніше, речі, які хвилюють мільйони українців. Чи будуть землі наші українські захоплювати ще? Чи буде окупація? І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Але перед цим мені хочеться зробити комусь з вас дуже приємно. А це подарувати одну з моїх колекціонних монет, спеціальних монет, які я особисто зробив для вас. Я хочу подарувати комусь з вас захисний шар, якому ви зможете себе реалізовувати і мати все, що ви хочете в своєму житті. Тому все, що вам потрібно зробити, це просто написати коментар і поставити лайк цьому відео. Навіть підписуватися не обов'язково. І буквально за тиждень я напишу, хто став переможцем. Тому, будь ласка, слідкуйте обов'язково за моїми ефірами. Дуже сподіваюся, що це будеш саме ти. Отже, поїхали. Рухаючись з запитаннями, які ви мені дуже багато хто надсилає, я е, вирішив для себе взяти цю тему, тому що ця тема дуже актуальна наразі для всіх. Чи чекати якісь захоплення міст, чи буде, чи, чи, чи варто хвилюватися, а чи ні. Отже, дивимося першу карту, яка буде нам показувати, перший ряд карт, точніше, які будуть нам показувати першу картину того, що відбувається. Дивіться, в першу чергу, дійсно, я можу нас привітати, бо дуже цікава інформація, зараз я про неї вам буду розповідати. Перша карта говорить про те, що дійсно зараз окупанти окружили зі всіх можливих і неможливих сторін, і зараз ми виглядаємо більше, знаєте, як знаходячись у, у такій своєрідній клітці, за яким надзирає самі знаєте хто. І оця енергетика, вона, на жаль, поки на найближчий час е- буде. І тому е- відчувати себе повноцінно е- щасливими ми, на жаль, не зможемо, допоки, напевно, не закінчиться взагалі війна. Тому наразі ми бачимо, що на ближчий час, давайте ми візьмемо два, три, чотири місяці, я бачу, що окупанти будуть максимально намагатися завойовувати наші території. Ну, я бачу, я вам покажу трішки пізніше, вже спойлер зроблю, що є вже дуже позитивні карти, які випадають, але поки що давайте про не дуже хороші моменти. Я бачу, що наразі наші військові, честь їм і слава взагалі Україні, знаходяться також в дуже такому важкому стані, дуже багато поранених, дуже багато вбитих, на жаль. І Це насправді та статистика, яка є, вона насправді дуже засмучує. І ну, без, без, без жертв не буде переродження, на жаль, на жаль. Рухаючись далі, я бачу карту, яка символізує гарну стратегію. Карта, яка мені взагалі дуже подобається, коли вона випадає у розкладі, вона символізує гарну стратегію, вона символізує гарну стратегію, як правильно обійти оць-, оцю замкнуту енергію, якою нас оточили окупанти. Тому наразі ми бачимо, що в принципі по, по цій карті ми бачимо, що наші стратеги, які займаються розвідкою, там займаються цими всіми моментами, вони нам дуже сильно допоможуть і вже є, і чи буде в майбутньому дуже гарна історія. Саме стратегія, на яку покладено буде дуже багато життів. Я не знаю, що це буде, що, яка ситуація повинна відбутися, що це буде за такий прорив чи обхват. Я не знаю і вам не скажу, якщо б навіть знав. Бо ви розумієте, що мене дуже часто е, слухають і аналізують е, окупанти. Я вам чесно скажу, що кожного разу мені потрібно думати і контролювати те, що я говорю. І е, от завдяки цій стратегії випадає карта сім'ї і щастя. Що, про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що після того, як оце, все це, побачите, поетапно наче відбувається, але мені чомусь показує навіть літній період, період, коли ну, літом щось відбудеться таке, що дійсно може, ця стратегія якась, правильна стратегія, яка змінить абсолютно всю ситуацію. А, завершуючи цей розклад, треба подивитися ще три карти для висновку, що все ж таки, чи будуть, конкретно мені потрібно знати, чи будуть якісь окупації в майбутньому, чи буде це все ж таки те, що зараз вони окупували, і навпаки будуть наші хлопці і дівчата вивойовувати оці території. Тікають. Клас. Тікають ці ваньки кудись, кудись дуже далеко. Я бачу дуже позитивні карти. Причому, щоб ви собі розуміли, я не знаю, як вам пояснити, але ось я максимально наближу оцю карту. Я її зараз приближу, вам покажу. Ви бачите, навіть костюм російського національного русських. Розумієте? Подивіться ще раз. Ну, подивіться, яка на карта, як втікає. Бачите, як маленький, маленький хлопчик втікає. Подивіться, ось о. Ну, це просто казка. Я вам скажу, що насправді, насправді, і ось дивіться карта, яка показує, що повертаються е, Не повертаються хлопці додому і повертаються жінки додому. Щось таке відбувається. Я не знаю, що, що таке відбудеться, але, ви знаєте, мене мурашить усього всього зараз. І це літній період, тому що оця карта, вона саме символізує літній період, серпень місяць вона символізує дуже гарні позитивні вібрації. З території будуть тікати, з окупованих територій будуть тікати, як оці ваньки, де ви бачили на картах. Незламні, я вважаю, що це неймовірно гарна новина для нас усіх. Я вам бажаю, щоб ми якомога скоріше повернулися в позитив і все у нас буде Україна. А з вами був я, Макс Гордєєв, ваш улюблений мольфар. Дуже сподіваюся, що саме ви виграєте оцю неймовірну монетку, про яку я вам розказував на початку нашого з вами сюжету. Все, всім па-па!